Друзі, всіх вітаю на каналі Шестирамочне бджільництво. Бачите, я вам показував, який був обліт першого грудня, а сьогодні у нас уже четверте грудня. І отак на вулиці у нас іде сніг. З вечора, як пішов, десь о дванадцятій чи одинадцятій годині. І от не переставав ні на хвилину. Уже насипав, якщо так дивитися, сантиметрів десь дванадцять-п'ятнадцять, ну це ще плюсова температура у нас. Вулики, бачите, перед вами стоять, засніжені. Бджоли облетілися гарно. І якщо бджоли облетілися першого грудня, то, можна сказати, зимівля буде продовжуватись, яка б там температура не була, буде гарно, тому що бджолки, бджілки виходили дуже-дуже сильно. Практично всі, мабуть, бджоли, коли я знімав, ще тільки починалося, а потім в обід десь, о першій, другій годині дня, дуже обльот був гарний. Не став я їх уже турбувати, а канадійці десь <laughs> числа, мабуть, не знаю, двадцять восьмого чи двадцять дев'ятого, мабуть, бачили, що підходять до нас морози. Вдень не буде морозів практично від нуля до п'яти-шести градусів плюс, а вночі обіцяють сім-вісім, ну вже в нас був один раз сім градусів морозу, але я вам показав, на наступний день був гарний обліт після мінуса семи градусів, навіть умудрялися бджілки і приносити пилок. От я сьогодні зранку так включив інтернет, Ютуб відкрив, дивлюся, уже забули про кліща, уже з'їв кліщ їхні сім'ї. Тепер почалася, розпочалася, правильно сказати, травля вже, треба ж пакетчики вже. І прогнозісти, яка буде зима, і що пчоли, бджоли вже не виживуть, тому що в них вони слабенькі. От я покажу вам уже років тридцять тим моїм фоткам, як я Фоткав у ящиках навмисно, тримав п'ять міліметрів фанера по кругу. І заставні також з фанери були, навіть не Д В П, не Д С П, там нічого, а не П П У, я маю на увазі. От я покажу декілька фоток, які я робив, що залишилося, то з переїздами, від'їздами, десь і флешки втратив. Покажу, які вони йшли. Дивіться, отак я готував зиму. Це серед зими я відкривав і дивився. От бджілки на п'яти рамках. Скільки бджоли від передньої до задньої стінки. І це от інше фото. Також в ящики. І дивіться, скільки бджоли. Це ж зима, це не осінь, не перше грудня навіть. Це вже навіть після Нового року я ці фотки робив. І дивіться, бджоли там внизу, і тут все забито. Так це в мене відводки. А знаєте, які в мене сім'ї були? Вони весною виходили, якщо б був акація зразу зацвітала, то вони кілограм по п'ятдесят зразу заносили і все. Це сім'ї вже на акації. Вони не вміщаються в мене. Дивіться, що робиться, все на землі сидить. І багато таких фото в мене і відео були, всі пасіки отакі. Друзі, я от вам показав пару фоток. Більше не можу знайти. Але ці фотки дорого стоять для того, щоб подивитися, які сім'ї не у вуликах, а в переносних ящиках зимували в мене, не вкриваючи нічого. Деяких плівка була, а в деяких просто положок якийсь був, щоб не фанера була. І все. Нічого іншого я не робив. І знаєте, чому вони такі великі? І це, до речі, бджоли, карпатська бджола. Я вам виставляв відео, що карпатська бджола – це золота бджола, але її потрібно мати в чистоті. Тоді у вас буде все. І прибуток, і бджола, і мед. Все, що ви хочете взяти від бджіл, ви будете мати. А зараз вам понав'язували на вуха Такі породи бджіл, що не маєте ви ні меду, ні бджіл. Хто у вас ото показують, от подивіться, кажуть, нікому іти взимку, по дві рамочки бджоли. А де ж ви їх діли? Ви їх наростили з весни? Знаєте, я вам скажу, хто слухає повністю відео, що моє спасіння у бджолах – це вощина. Тільки вощина. Я спасаюся з сімдесят восьмого року тільки одною вощиною. Більше я ніколи, в сімдесят восьмому році я вже казав, пару сімей не втратив, а вони ослабли від того, що я не ставив їм вощину, рамки старі, і, кажеться, кліщ заїдав. З кліщом вони вже привикли жити. Ніякий кліщ їх не заїдає, якщо дуже багато бджоли. А у вас її немає. А в кого є, то і не хвилюється за бджіл. У того вони й перезимують, принесуть йому меду, дадуть відводки, якщо йому потрібно. Але якщо нема бджіл у вас взимку, не йдуть бджоли, тоді нічого займатися бджільництвом. Бджоли у тих бджолярів, які люблять бджіл. Я вам так відкрито скажу. Якщо ви комерсант і ви надієтесь, що вас обагатять бджоли, на це не надійтесь. Треба працювати. А ви людей понанімали, а наймані люди ніколи вам не дадуть результату. Отакі сім'ї, як вам зараз я от показав, я весною пересаджував вулики, і вони до акації набирали по два корпуси дванадцятирамочних корпуса на трьохсоту рамку. І ще по два магазина я вже ставив на акацію. Можете собі уявити, яка маса пчоли матка строче з перших днів, як тільки пилок пішов. І не перестає. Тому що багато бджіл є кому за ними дивитися, кормити, носити, все є у бджіл. А коли ото на одно-двох рамочках нічого, це утриманці, а не, не сім'ї. Запам'ятайте раз і назавжди. І ще раз добавлю вам, що зараз у Ютубі я отак слідкую, влітку їм показати нічого, не сім'ї у них, а так позор.
Кричать, меда немає. Дальше йде місяць-два проходить, уже друга у них фішка, мед нипочом, проходить августом і липень, ав, серпень, уже починають кричати. Кліщ заїв бджіл. Бджол немає, зимувати нікому. І наступна фішка. А це ж оці канали, якщо ви придивитеся, ті більше всього кричать, у кого свої інтернет-магазини, бджоломагазини. І вони кричать, оце ж надо травить. Біжіть швидше до них купляти пластини, різні хімікати із-під поли, як і в радянські часи, те, що заборонено, продавали у нас у Бердянську. У бджоломагазинах привозили одраші і біпін те, і що хочеш там. А він візьмеш його, він не розводиться, тому що підробка десь подешевше брали. А я не користуюся цим. Я користувався біпіном один раз і практично втратив півпасіки. Тому що бджоли, запам'ятайте, від кожної обробки бджіл втрачається, це не я доказав, а наука доказала, що від двох до трьох процентів у вас гибне бджоли. Так от послухайте, якщо ви п'ять-шість разів, я дивлюся, хто це рекламує і кричить, я от обробив одними пластинами, другими, потім димпушкою три рази надо, кричить, три рази цикличність витримуйте там через сім днів, щоб розплоду не було. Нічого ваше димпушки і біпіни потім посчитайте, якщо ви пластини поставили. Не будемо брати там з весни, там, або коли восени ви поставили пластини, вони відстояли. Це вже мінус три відсотки бджоли. Обробили ви димпушкою три рази. Це іще мінус дев'ять процентів бджоли. Обробили ви біпіном, закріпили, це вже п'ять разів. Це п'ятнадцять процентів, а деякі я чую, що і шість, і сім раз, і кліщ сипеться, і сипеться, і сипеться. А я вам кажу, бджоли привикли з ним жити. Не треба їх травити, все буде гаразд.
Я вам кажу, як є. Ви ж бачите, я ж вам наочно показую, які сім'ї. От перше грудня вони вийшли всі на обліт. Ну я ж не кричу, що там нічого. Показав вам зверху, що бджоли сидять, не, да навіть до магазину не піднялися. Вони ще в корпусі своєму не піднялися на двісті тридцяту рамку. А якщо трьохсота, так вони і до весни в мене не піднімаються, тому що у них запасу корму з головою на дві зими достатньо їм. І бджоли не сипляться від цього. Я вам показав, які сітки я ставлю, щоб зберегти бджіл, коли йде обробіток полів. Закрийте, поставте сітку зверху, поливайте водою, сиропом, чим хочете, хоч медом зверху, аби бджоли не літали в цей час і не травилися. Не обов'язково там рапс це травлять. Є поля, такі чисті поля, гербіцидять їх, бджоли через них літять і остаються там в полях. Запам'ятайте, тому що з гербіцидами вони навчилися мішати різні хімікати, щоб потім не обробляти поля. Ви вдумуйтесь, спостерігайте. Не можна держати бджіл, як ви тримаєте. Раз колись там заїхав чи мед відкачать, чи ще. Бджола – це така ж сама, от візьміть корову або курицю. Куриця – це завод по производству яйця. Корова – це фабрика по виробництву молока. А бджола – це фабрика по виробництву меда, пилку, маточного молока, бджіл, всього, всього вкупі. Ви вдумайтесь і думайте, що ви робите і чим займаєтесь. Ви прислухайтеся. Не прислухайтеся, я не кажу, щоб ви не дивилися. Ви бажаєте дивитися, вам подобається дивитися пусті вулики, що там нема бджіл, рамки торохтять по тим лежакам. Ото дивіться, будь ласка, но не робіть ви так і не тримайте так бджіл. Людям, які займаються продажею всього цього, їм вигодно, щоб ви купляли. Ви подивіться, як народ себе затравив е, цими от жука колорадського. Ми ж самі себе, я ще пам'ятаю, пацаном бігав, і жука в, те, в ті часи його завезли. Так всі газети в радянські часи тріщали, що це американці його завезли, і кричать вони, ви не хвилюйтесь, не казали американці, Захід завіз. А тоді казали, ви не хвилюйтеся, ми на вас війною не підемо, ви самі себе потравите. А наші ж думають, ну як же будуть нас травити? А от так, вам дали, жука завезли, і дають яди. А ви самі себе травите. І ви їсте, хворієте, так і ви і бджіл затравили. Ви думаєте, якщо ви в цьому році побробили їх хімікатами, залили, задимили, за чим ви там тільки їх не травите, на наступний рік буде краще. Та у вас в вуликах уже не можна не то, що жити бджолам неможливо, тому що там все пропитано хімією. Як там може розвиватися бджола? Ви подивіться, мільйони років бджоли жили в дуплах. Ви думаєте, там кліщів ніяких не було? Було все, але ж вони дожили до наших часів. Неможливо затравлювати все. Ви ж подивіться, поля як затравили. Ви ж вчіться на цьому, що нельзя так з бджолою. Ви ж отравите її всю. Ну, я вам наглядно показую. Я один раз тільки обробляю або сім'ю, або відводок, гліцерин і щавелька. Все. Оце на рік. І не кричу, ви не в одному не покажете, не побачите в моєму відео, що кліщ заїдає пасіку. Я вам показав, у фермера прийшов, у нього там деякі сім'ї кліщ доїдав. Тому що неухожені, нічого не підставлялося, не дивилися за ними з весни. Як купив, людина купила пакети, все, ніхто йому не допоміг і не сказав. Наставили пластика по бокам. Купив він на чотири рамки чи на п'ять, поставив на тих ще бджоли і по дві рамочки, може, яких вощини відтягнули, тому що з весни, я вже тут поняв, я тільки один рік тут, в Канаді, і поняв, що з весни вони не хочуть пластик тягнути. Да, потім, коли вже липень, серпень, коли тепло, дуже гарно, вони тоді починають і ту тягнути, тому що сам лист пластиковий, мабуть, прогрівається краще, їм краще на ньому будувати. А так вони з весни не хочуть його тягнути. Ви ж придивляйтеся, прислухайтеся до бджіл. І тоді вас вони віддячуть, завжди віддячуть бджоли вас. Це я вам від щирого серця кажу. Ви ж бачите, от перед вами вулики стоять. Дивіться, не укутую я їх. Там уже почали що казати, що бджоли погано для них, це вулики погано, а особливо з дерева. Йок-макарьок, а скільки ж мільйонів років вони тоді жили у дуплах, у Я був в Іспанії, в інших країнах, скільки ми знаходили бджіл, що живуть у скалах, в камнях. Їх все влаштовує, все абсолютно. А тут почали кричати, мабуть, уже хтось фішку кинув, я читаю в новинах е- <clears throat> українських, мабуть, виробники вуликів підкинули, і вони пишуть, що от дивилися учені і дійшли до такого висновку, що бджолам треба або вулик, щоб був, був сто п'ятдесят міліметрів, на п'ятнадцять сантиметрів, щоб були стінки. Або ж, якщо ви не можете такі вулики їм зробити, то ось, пожалуйста, полістирол, П П У, П П С, ну все бурда, ну, щоб вони були товщиною сорок міліметрів, ну, чотири сантиметри. Покажіть, виробники, що ви робите з чотирьох сантиметрових П П С чи П П У, або поліуретанові вулики. Нема ні в кого, але ж це вкид в інтернет, щоб люди бросали дерево. Та я живу з ними п'ятдесят років, вони краще нічого не хочуть. Деякі мої підписники дивуються, що я вже з ними практично п'ятдесят років і не перейшов я на П П У і П П С. А чому? Тому що мене все влаштовує. Дерево – це їхнє житло. Вони почуваються в ньому дуже добре, дуже. Але ви ж і дерево. От я почав шестирамники, ставлю їх по три, по чотири, друг до друга, вони оці стінки обігрівають завжди друг друга, і їм комфортно там сидіти. А люди беруть шестирамники, роблять і ставлять їх поодиночно. Ну ви ж бачите, що я їх ставлю так. Ставте і ви так. Чому? Що не можете підійти з одної сторони, з другої, все витягується, все піднімається, все гарно робиться. Я не розумію. Ну, вносите якісь там, в сам вулик вносите якісь корективи. А навіщо ставить поодиночно? Во-первых, неустойчивий він, якщо буде, він то буде стояти, але треба, щоб вони стояли в кучу, так скажемо грубо, по три, по чотири, навіть попарно. Але ж по одному ставить їх, це нема резону. Я не для того їх і робив, я скажу, щоб поодиночно ставити.
А зараз почали ж кричати уже пакетчики ж там, хто на пакетах. Давайте, погано, хлопці, давайте виставляйте відео, що бджоли у вас погані, погано перезимують, все, все погано. Зимовка двадцять три двадцять чотири никудишня, бджіл немає, нічого немає, бросьте, не займайтеся. Кому дешево мед? Ви думаєте, що все життя я просидів і мед був за облачні ціни? Та ніхрена, отак все життя. Я все життя і кажу, що ви повинні держ-, тримати сильні сім'ї, і ви будете мати дохід, тому що ви будете ранні меди мати, як такі, як акація. Ви ту акацію візьміть три, чотири, п'ять тонн, ви всі зусилля киньте на акацію. Нічого вам більше не потрібно. І побачите, які ціни будуть, і як у вас будуть мед брати, і які гроші у вас в кармані будуть водитися. І не слухайте нікого. Так що це у мене вже крик душі. Подивися оцей інтернет, що людям на вуша лапшу вішають. Не ведіться на це. Робіть все для бджіл, і вони будуть живі, здорові, ніколи не кинуть вас. Ніколи. У мене є ще одна фотка, я можу зараз показати, як я тримав. І от на акації стояли бджоли вже там по два корпуса дванадцятирамочних, і вже й магазини стояли. І я в той час робив ще льотки, ну, був дурний, думав, що їм мало нижнього льотка, і ще робив верхні круглі льотки. Я от вам покажу, як рій, рій. У травні, кінець травень був, акація якраз цвіла, і рій прямо іще на сім'ю. Так в той час, я зразу вам розкажу, а потім покажу. В той час мені прийшлося ще ставити один корпус на дванадцять, на трьохсоту рамку, і магазин додати. Але я відео зняв, коли було два корпуса і магазин. Отакі сім'ї у мене вже були на акації. Вся пасіка сто п'ятдесят двісті сімей. Оце що? Фото. Телефон мій маленький захватив. Бачите.
Це я вам показав просто із прошлого, з минулого. Такі були в мене сім'ї завжди. Хто не приїжджав на пасіку до мене, вони не вірили. Зранку до самої ночі такий гул стояв перед вуликами, що це одне насолодження. Не потрібно було ні апідоміка, нічого. Сів біля вуликів, між вуликів. Запах іде, а як повечеріло, бджоли, коли починають випаровувати вологу, із вуликів пахне свіжим хлібом. Як хто це робить так, це щаслива людина, щасливий цей бджоляр, коли він дихає цим повітрям. А ви приїхали, уїхали, приїхали, уїхали і нічого не відчуваєте від бджіл. Отак я хотів вам розповісти, щоб ви не затравлювали своїх бджіл. Просто не затравлюйте. Здавайте їм вощину, скільки-скільки вони хочуть. І буде у вас все гаразд. Хто бажає, слухайте, прислухайтесь, а хто не бажає, то ви будете мати одні проблеми з, мед, е, з бджолами. Ні меду не будете мати, ні бджіл. Так що я бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою, гарної зимівлі. До побачення вам. Слава Україні! Не забувайте мені ставити вподобайки. Я вам теж вдячний за підписки. Уже, мабуть, з цим відео вийде десятитисячний підписник, хтось підпишеться. А, а ми узнаємо, хто це буде. Все, дякую. Дивіться, ждіть, нажимайте на колокольчик, чекайте наступного відео. Я вам буду все розповідати, поки зима йде. Ще що нове буду робити, вам буду показувати. Але не забувайте, продивляйтесь відео, що вас турбує. Находьте, робіть так, як я вам кажу. Не робіть дурниць, будете всегда живі, здорові і багаті. Вдячні будете мені за мої розповіді. Бажаю ще раз вам всього найкращого.